Час місцевих новин на T V чотири в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Сьогодні Україна відзначає День Європи. Свято запроваджене указом президента Володимира Зеленського у травні минулого року.
Як зазначають в Інституті національної пам'яті, після завершення Другої світової війни європейські країни почали продумувати принципи політичної співпраці та економічної кооперації. Зрештою, дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року французький міністр закордонних справ Роберт Шуман виступив з ініціативою налагодити в Європі спільну координацію та контроль над важкою промисловістю. У результаті вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Парижі був підписаний договір про створення Європейської спільноти вугілля і сталі. Спершу його ратифікували шість країн – Франція, Німеччина, Італія та країни Бенілюксу – Бельгія, Нідерланди і Люксембург. Організація була відкрита для інших європейських держав. Нині вважається, що декларація Шумана офіційно започаткувала процес європейської інтеграції. Тому в Є С дев'ятого травня відзначають День Європи. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль у телеграмі написав, що Україна довела, що поділяє європейські цінності і щодня захищає їх від російського нападу. Бо Україна – це Європа ментально і духовно, підкреслив він.
Увіковічнити пам'ять про тих, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя. В День пам'яті та перемоги над нацизмом у Кременці відкрили меморіальну дошку випускникам гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка, що полягли у російсько-українській війні. На ній закарбовано двадцять імен наших сучасних героїв. Наймолодшому загиблому захиснику було лише дев'ятнадцять. Більше про це далі.
Коли я йшла сюди, я йшла з гордістю. З гордістю за свого чоловіка, з гордістю за всіх чоловіків, які загинули, за синів. Мені дуже боляче. І ця боль, вона нестерпна. Але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо пам'ятати і нести пам'ять.
Діана Яремчук – дружина загиблого героя Андрія Яремчука. До лютого дві тисячі двадцять четвертого впродовж п'яти років захисник служив у французькому легіоні. Та коли почалась повномасштабна війна, Андрій повернувся додому, щоб захищати свою сім'ю та країну. Захисник служив у підпорядкуванні ГУРМО України і був призначений командиром загону у спецпідрозділі «Артан». Виконував бойові і секретні операції на передових позиціях фронту, зокрема на острові Зміїний. На жаль, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року біля Куп'янська на Харківщині Андрій Яремчук прийняв свій останній бій. Розвідник отримав поранення, несумісні з життям.
Маємо сьогодні велику честь знаходитись тут, на вшануванні пам'яті загиблих героїв і нашого побратима Андрія.
Він був гарним товаришем, гарним командиром, найкращим сином, найкращим батьком і чоловіком. І ми віримо в те, що він приєднається до небесного воїнства і буде продовжувати захищати нас там на небі. А ми про це пам'ятаємо, пишаємось, помстимось.
В День пам'яті та перемоги над нацизмом в Кременецькій обласній гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка, де навчався Андрій, відкрили меморіальну пам'ятну дошку. На ній закарбували імена випускників освітнього закладу, які полягли у російсько-українській війні.
Я вважаю, це серйозна подія. Якщо подумати відносно студентського виховання. Мені здається, що студенти, які були на сьогоднішній акції, на сьогодні, на сьогоднішньому відкритті, то вони це на все життя запам'ятають. А мені здається, що якраз через емоції більше людина через серце, більше людина може, ну, стати патріотом.
На меморіальній дошці імена двадцяти героїв, двадцяти випускників академії, котрі своїм прикладом та життям засвідчили вірність батьківщині. Наймолодшому з них було лише дев'ятнадцять років.
В багатьох навчальних закладах України були дошки пошани, чи як ми їх там називаємо, де були кращі учні і ті випускники, якими гордилися. Зараз війна формує інші дошки пошани. І на них кращі випускники, які віддали найбільшу жертву, яку може віддати людина.
Також сім'ям загиблих воїнів вручили пам'ятні буклети, а на головній сторінці офіційного сайту освітнього закладу розмістили рубрику «Герої-випускники академії», аби ті, хто навчались, навчаються і будуть навчатись, пам'ятали про неоцінений вклад наших героїв.
Правоохоронці Тернопільщини організували для школярів екскурсію. У гості до Головного управління Національної поліції завітали другокласники Тернопільської школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука. Діти ознайомились з роботою поліціянтів, дізналися, що потерпілими або порушниками бувають не лише дорослі, але й діти. Що ще цікавого дізналися школярі? Дивіться далі.
У гості до Головного управління Національної поліції в Тернопільській області завітали другокласники Тернопільської школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука. Дітлахи ознайомилися з роботою поліцейських.
Такі заходи потрібно проводити для всіх дітей. І для старшої школи, і для молодшої школи. Для того, щоб діти краще розуміли на свій вік роботу поліції. Таким чином, вже з дитячих років ми формуємо у дітей правосвідому поведінку.
Під час екскурсії маленьким гостям показали приміщення поліції та пояснили, що потерпілими або порушниками бувають не лише дорослі, але й діти. Тож для спілкування з дітьми у поліції є спеціально облаштована зелена кімната. Показали другокласникам Д Н К-пристрій, який ідентифікує особу людини або родичів. Після цього школярі завітали до ситуаційного центру. Вони побачили та почули, як Поліцейські приймають та реєструють повідомлення громадян, куди надходить дзвінок, якщо набрати номер сто два.
Якщо загубились дітки, то потрібно дзвонити в сто два, а якщо, не знаю, хтось поранився, потрібно дзвонити в сто три.
Неабияке захоплення у дітей викликали зображення з камер відеонагляду, на яких відображається Тернопіль з різних куточків. Малечі розповіли, що на території міста працює тисяча двісті двадцять п'ять камер і що сучасна система дозволяє оперативно не лише розшукати осіб, причетних до злочину, але й зниклих людей.
Мені сподобалося різні програми, ті міста, камери. Ну, коротше, все.
На завершення екскурсії вихованці школи ліцею номер шість зробили вже традиційне фото на згадку з поліцейськими. Сповнені нових вражень та знань, вони повернулися до свого навчального закладу.
Від сьогодні у тернопільських парках розпочалися заходи зі знищення іксодових кліщів, що можуть переносити збудники небезпечних захворювань. Загалом у місті планують обробити п'ять парків до чотирнадцятого травня. Більше про графік проведення профілактичних заходів Назарій Голуб.
Коли на вулиці теплішає, то у парках з'являються кліщі, які можуть бути збудниками небезпечних захворювань. Щоб уникнути їх розповсюдження, у Тернополі проводять заходи зі знищення шкідників. Директорка підприємства, яке займається профілактичною дезінфекцією, Лідія Бойко, розповідає, запланували обробити всі парки міста.
В цей період, коли ми проводимо обробку, ми не рекомендуємо знаходитися в парку під час проведення обробки і утриматися від прогулянки протягом декількох годин після обробки. В подальшому можна не переживати і спокійно відвідувати дані місця.
Препарат, яким кроплять кущі та траву, безпечний для здоров'я людей і тварин. Обробляють рослини за допомогою електричних та пневматичних оприскувачів.
Обробка проводиться двохкомпонентним інсектицидним препаратом, який має виражену інсектицидну дію та тривалу залишкову дію. Наші працівники перед проведенням обробки проходять навчання, вони вже мають значний досвід роботи, але все ж ми їм нагадуємо основні аспекти проведення робіт.
У Тернополі планують обробити п'ять парків. З графіком проведення профілактичних заходів можна ознайомитись на сайті Тернопільської міської ради. Лідія Бойко розповідає, що кропіння кліщів відбувається у весняні місяці. Саме тоді шкідники набувають активності.
Далі активність кліщів зменшується в літню пору, того що настає підвищення температури і зниження вологості. І потім на осінь знову спостерігається їхнє збільшення активності. Взагалі даної обробки зазвичай вистачає на початку сезону, але якщо будуть звернення мешканців, ми можемо повторно виходити вже локально в певних місцях, проводити повторно дану обробку.
Лідія Бойко говорить, що мешканці Тернополя можуть звертатися до їхньої комунальної установи, аби обробити зелені насадження біля будинків, якщо є така потреба.
Це, звичайно, убезпечує і зменшує кількість нападів. Ну і також ефективно це своєчасне скошування трави, проріджування кущів, забирання опалого листя, сухих гілок. Це також підвищує ефективність боротьби з нападами кліщів.
Якщо ж вас все-таки укусив кліщ, то лікарі рекомендують негайно звернутися до найближчого травмпункту. Медпрацівники правильно витягнуть кліща та проконсультують стосовно подальших кроків.
У Тернополі тричі на рік буде безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Про це повідомили у Тернопільській міській раді. Зокрема, шістнадцятого травня у Всесвітній день вишиванки проїзд у громадському транспорті Тернополя для жителів та гостей міста у вишиванках чи вишитих сорочках буде безкоштовним. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. А ще проїзд у маршрутках, тролейбусах та автобусах для осіб у національному українському вбранні, вишиванках, вишитих сорочках буде безкоштовним і у День міста п'ятнадцятого серпня та на День Незалежності України двадцять четвертого серпня. І на цю годину у мене все. Добрих новин і до зустрічі на T V чотири.